А чи знаєте ви, що є американські герої, яким ваша ідея майбутнього не подобається?
You know, there are American heroes who don't like this idea. Neil Armstrong, Gene Cernan by would compromise safety and eventually both testified against commercial spaceflight and the way that you're developing it.
Ніл Армстронг, Юджин Сернер – обоє вони говорили про те, що ви розробляєте комерційні космічні польоти. І мені цікаво, що ви про це думаєте.
And I wonder what you think of that. I was very sad to hear that because those guys are, yeah,
Мені було дуже сумно чути це від них, тому що, знаєте,
you know, those guys are heroes of mine to I wish they would come here and see the hard work we're doing.
ці хлопці – мої герої. Я б хотів, щоб вони приїхали і побачили всю важку роботу, яку ми виконуємо.
And I think that would change their mind.
Я думаю, що вони б змінили свою думку.
They inspired you to do this, didn't they?
Саме вони надихнули вас на це, вірно?
Yeah.
Так. І яке це бачити, коли вони кидають камені в вашу сторону?
And to see them casting stones in your direction.
Це важко.
It's difficult. You're developing it, and I wonder what you think of that.
Чи очікуєте ви підтримки від них?
I was very sad to hear that.
Я надіюсь, що вона буде.
I'm sure you on.
Що ви хочете їм донести? Те, що я намагаюсь зробити, це внести суттєві зміни в космічні польоти і допомогти зробити ці польоти доступними усім.
So I'm hoping it works because those guys are, yeah. Those guys are heroes of mine, so it's really sad.
Один із самих важких виборів відбувся у 2008 році. У 2008 році у мене залишилось близько 30-40 мільйонів доларів. У мене було два варіанта. Я б міг вкласти все в одну компанію, тоді інша компанія б розорилась, або міг розділити все між двома компаніями. Але якщо б я розділив все між двома компаніями, то дві компанії могли б розоритись.
Astronomical economy in Australia last year, and that design is evolving rapidly.
У підсумку я розділив гроші між двома компаніями, і, на щастя, дві вони прийшли до успіху.
We're actually building that ship right now.
Якою була ваша сама найбільша поразка? Як вона змінила вас? На нашому шляху було дуже багато невдач.
So there was no question in my mind that we lose the rockets.
В SpaceX перші три запуска провалились. Ми ледь змогли зібрати достатню суму для четвертого запуска.
It has to be very true release, which means Raptor and problem with the space shuttle is only a portion of the funding system came back.
Якщо провалився б четвертий запуск, ми б розорились. Ми стикалися з великою кількістю невдач. Я дуже сильно старався знайти кращих спеціалістів для SpaceX.
So there were big garbage tanks, every aircraft parts, the parts that were reused were incredibly difficult to replenish.
Я із всіх сил старався знайти хорошого головного інженера, але хороші інженери не хотіли з нами працювати.
So every time you step down, it's rapid.
Так що мені самому прийшлось стати головним інженером по ракетобудуванні.
So the only thing changing is flights.
Did you think, I need to pack this in?
Після трьох провальних запусків ви не думали все кинути?
Never.
Ніколи. Я ніколи не здаюся.
Never give up.
Gate hatch for Launch Vehicle, but it won't be that at all.
Дуже багато людей намагались мене відговорити від заснування SpaceX.
It's
Це було божевілля. Здавалося б, ми робимо те, що приречене на провал, але в нас досі все виходить.
anyone who, all the people I know to go to Mars, it'll be that kind of thing.
І хочу сказати, ризикуйте. Я б рекомендував вам робити це саме зараз.
And I think there's not many people who actually want to go there, you know, because all those things I said are true.
Будьте сміливішими і даю слово, що в майбутньому ви не пожалієте про це.
But there'll be some who the excitement, there'll be frontier.
А як ви вирішили, що потрібно заснувати автомобільну компанію і добитись успіху в цій ніші?
Will be the next American rocket to take an astronaut and say, you can't do this? Your answer to them is?
Якщо сказати чесно, я не думав, що Тесла стане успішною.
We've done the difference in spaceflight and helped make spaceflight accessible to almost anyone.
Я просто змирився з тим, що ми потерпимо невдачу. Ціль була змінити хибне уявлення про те, що електромобіль потворний, повільний і нудний.
And I would of course, much support in that direction as we
І якщо це важливо для вас, ви зробите все, що у ваших силах.
We would have the resources to
Моя непохитна віра в майбутнє була набагато сильнішою, ніж мій страх. Тільки так в цьому світі можна стати залізною людиною. Друзі, якщо вам сподобалось відео з Ілоном Маском, то підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових корисних відео. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!